Він під виглядом роботи заманює сталкерів у пастку. Не завадило б його покарати.
На смітнику таке часто густо. Всіх карати будеш, каратель зламаєш. Плеснути чого?
Він не заплатив мені за угоду.
Ну, дуже шкода. Може, горілочки?
Собака.
Може, купони освіжать пам'ять?
А, от тепер пригадую. Його дружбан накидався і злив місце схрону Бабая. Щоразу, як таке трапляється, Захару доводиться наново переховувати своє добро. Наче він останнім часом тільки тут треться. Отже, схов все ще може бути на місці.
Интересно.
Слухай, твій схрон тепер в іншому місці?
А можеш ще гучніше спитати? Вони вся зона.
Говори з головним.
Опа. Ну, таке собі. Я б не сказал, что это прям топовый хороший схрон.
Чого сумуємо? Напругу висиджуємо. От послухайте краще. Перший рік сот.
Привіт. Бувай.
Скіфе, рідний, чого плеснути?